От скажіть мені, куди мандрує той кіт? Мейсон! Мейсон, куди ти пішов? Мейсон, куди ти пішов? Куди ти збираєшся? Де в тебе важливі справи, а? І хоч би що, і знає причудово, що я по нього біжу. Мейсон! Мейсон! Чекай трошки. Та ну, Мейсон, ну майте совість. Куди ти йдеш? От скажи мені, куди ти йдеш? Угу, скакати йдеш. Скачеш, добре, скачеш куди? До старого паркана. Так, дійшли. Далі що? Куди? Ні, не можна. Не можна, загубишся, що я без тебе буду робити? І ти будеш плакати, і я буду плакати. Не можна так робити. Ходи, ходи. Ходи до хати. Ходи. А ні. Мейсон. Угу, угу. Це ж треба яке ділове. Угу. Щастя мамкине. Мейсон, тут навіть трава не покошена. Тут будеш? Та не можна ж за межі ділянки, я ж просила. Ах ти ж котик такий шкодливий. Я тебе наздогнала. Вой, Марсик тобі кричить, що не можна ходити далеко. І Греся вон прибіжала по тебе. Марся, веди його додому. Марся, веди його додому. Не в поля пішов. Мейсон, <laughs> ти вирішив мандрувати по всьому селі. Ага, там уже незнайомі запахи. Я тобі кажу, йди додому. Іди, іди, іди. І пси там бігали, і ти то причудово унюхав. Ходи, ходи до хатки, ходи, зайчик. Ходи, моє сонечко, ходи. Золотко мамине, мамине золотко.
Марся, веди його до хати. Веди його, Марсик, до хати. Мейсеня, куди в чагарник поліз? Я тебе не достану звідтам. Виходь, виходь. Виходь звідтам. Іди до мене. Іди, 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 сонечко, іди, там ти не пройдеш. Ходи знайомою дорогою, вчись, вчись шукати дорогу додому. Боже, який розумний він у мене, хто би знав. Вже знайшов, як зайти на ділянку, минуючи чагарники. Ходи, сонечко, побігли, побігли. Побігли? Мейсон. Я дивлюсь, вони тут всі троє зібралися. Вон Грейсі з хащів виходить, Марся тут тусить на поламаному паркані. В усіх все добре. Мейсон. Треба ті хащі вирубати, ставити новий паркан. Я дивлюся, вам оці екстремальні чагарники дуже подобаються. Виходьте звідтам. Ну і коронне залізання на дерево. Як без того. Мейсон, ну все, і побігали, і на дерево залізли. І навіть підозрюю, що зараз без проблем зліземо. Ну от. Боже, який ти у мене молодець. Молодець, молодець. Сам заліз, сам зліз. Розумничок, розумничок, молодець. А от за паркан тобі не можна. Мейсон. Мейсон. Говорили сто разів на ту тему. Угу. Ти забув, як ти на цілу добу потерявся? М? Мама думала, що ти загубився назавжди. Ходи, ходи. Нове дерево, да. І на це заліземо. Добре подумай, чи зможеш злізти. Мейсон.
І так, молодець. Розумничок, розумничок мамин. Добре, що всі троє тримаються однієї купки. Грейсі нарешті повністю їх прийняла. Ну, до миски своєї, звичайно, не підпускає їх. Але головне, що дружить з ними, вже не б'є їх, не сичить на них. Мейсон, от я кого просила не йти до рова. Мейсон, ти розумієш, що там небезпечно для тебе? Опс! На руці і додомку. Ти розумієш чи ні? От закрию в хаті, будеш знати, неслухняний кіт. Бігом до хати біжи. Ах ти ж балований який. Полювальничок. Мейсенятко, ти слухаєш, де хто? Що там повітрячко тобі каже? Де хто? Де хто? Ти балуєшся і бавишся. Простору повно. Коту є де бавитися і гуляти. А мені де є де бігати <laughs> за котом. Ходи, ходи до хати, правильно. А може і неправильно. День чудовий. Ж я не маю стільки часу. Золотко. Ти золотко? І що тут скажеш? Радіє життю той кіт. Він такий добряк, такий позитивник.
А головне, страшенно діловий, купа справ. Мейсон. Домовлялися ж далеко не ходити. А ти, мамкин спортсмен. Ну, ця грушка їм знайома. На цю грушку неодноразово вони з Марсиком лазили. Марс.